Анджеліна Джолі приїхала у Херсон. Місцеві медіа кажуть, що акторка приїхала в Україну в рамках програми благодійної допомоги та побувала у медустановах. І про більшу кількість інформації будемо розповідати, як тільки вона з'являтиметься. А я нагадаю, що, до речі, Анджеліна Джолі приїжджала вже в Україну. Це було тридцятого квітня двадцять другого року. Тоді вона відвідала одну з львівських кав'ярень у спальному мікрорайоні міста, і відео тоді опублікувала журналістка Майя Підгородецька. Нічого особливого, просто Львів, просто зайшла випити кави, просто Анджеліна Джолі, просто Україну підтримує увесь світ, написала журналістка у дописі під відео. Голлівудська зірка зайшла випити каву у заклад на Сивохі, районі, розташованому на південь від сходу, на, від сходу Львова. І Анджеліна Джолі у нас була, десь годину тому поїхала. Вона замовляла в нас круасани та пила каву, повідомила Суспільному адміністраторка кав'ярні Мар'яна. І як бачимо, і зараз з'являється інформація і дані про Анджеліну Джолі. І також була інформація про те, що вона проїхала, приїхала знову ж таки в рамках програми благодійної допомоги. Вже багато українських медіа дописують про ці дані. І також, за попередніми даними, акторка вже відвідала декілька медичних закладів. Знаємо, що вона з дітками дуже багато грається, допомагає їм. І зараз вона так само з українськими дітьми зустрічається, спілкується з ними, допомагає їм та підіймає настрій. Адже знаємо, що діти дуже важко переносять війну, яку Рашистська Федерація принесла на територію нашої держави. І замість того, щоб рости у благополуччі, мирі та доброті, вони змушені стикатися з наслідками. І знаємо, що рашисти обстрілюють і дитячі садочки, там, де перебувають безпосередньо діти. Знаємо, що нещодавно, на жаль, була і така інформація, і ті кадри справді дуже щемливі і дуже болючі до перегляду. І от і зараз Анджеліна Джолі, знову ж таки, вона дуже піклується про благодійність, займається нею часто і приїхала і зараз до наших українських дітей вже вдруге. Ну і, власне, у мережі ширяться фото акторки в бронежилеті та з дітьми. І також з'являється дедалі більше інформації в медіапросторі стосовно того, що американська акторка та амбасадорка доброї волі ЮНІСЕФ Анджеліна Джолі прибула до українського Херсона. Тобто саме до цього міста, і прибула вона, власне, для, власне, для участі в гуманітарній місії. Про це повідомляють місцеві пабліки, які опублікували її фото з дітьми. За попередніми даними, зірка відвідала медичні установи міста в межах програми благодійної допомоги. Ну і крім того, фото акторки в плитоносці опублікував колишній депутат Херсонської міськради Віталій Богданов. Також, справді, дуже багато світлин наразі з'являється в медіапросторі, але водночас, бачу, попередньо з'являється інформація про те, що Т Ц К запакували, так би мовити, охоронця Анджеліни Джолі. Акторці довелося заходити у військкомат, аби його забрати. Про це пишуть місцеві медіа, власне, дописують це канали Миколаївщині.
І також з'являються відео, де вона начебто особисто з'являється в будівлі. Справді будемо очікувати на підтвердження цих даних, адже вони насправді ширяться медіапростіром, але знову ж таки потрібна інформація від підтверджених та перевірених джерел. І отож Т Ц К зупинили кортеж Анджеліни Джолі на блокпосту, а саме двох перших, два перші великі джипи. В одного чоловіка виявились якісь проблеми з документами. Він повідомив, що везе дуже важливу людину-миротворця, на що йому відповіли: нам все одно, кого ти везеш, немає документів, їдемо у військкомат, пишуть місцеві медіа. Уся колона попрямувала до Т Ц К в Південно-Українському на Миколаївщині. Авто Анджеліни Джолі було в самому кінці. Доки вирішувалися питання, у будівлю особисто зайшла сама голлівудська зірка, повідомляють медіа. Ну, тобто бачимо, що ось такі дані з'являються, але знову ж таки будемо очікувати, коли більш, під, більш, так би мовити, підтверджена інформація з'явиться від більш достовірних джерел. Але знову ж таки сам факт лишається фактом, що справді з'являються світлини Анджеліни Джолі з українськими дітьми, як вона з ними грається, що вона все ж таки у Херсоні і в лікарнях була, світлин дуже багато, і в бронежилеті насправді вони з'являються, можете знайти їх у вільному доступі в інтернеті. І знову ж таки наголошую, що це вже другий приїзд Анджеліни Джолі під час війни в Україні з дві тисячі двадцять другого року. І вперше вона, власне, і була в двадцять другому році у квітні, як ми зазначали раніше. І, тобто, будемо спостерігати надалі за тим, що буде робити благодійниця у нашій країні, як надалі розгортатимуться події стосовно цього ж таки Т Ц К. Україна увійшла до кола країн, для яких відкриті двері Є С. Про це каже Сибіга. Сьогодні відбувся саміт з питання розширення Євросоюзу. Як знаємо, відбувся він вчора, а сьогодні Сибіга дав коментар, що це дуже важливий день для євроінтеграції України. А також справжнє підтвердження безальтернативності цього шляху, визнання динаміки, швидкості та ефективності реформ, які здійснює Київ на шляху до повноправного членства в Євросоюзі. Про це повідомляє Сибіга в ефірі телемарафону. За словами Сибіги, після оприлюднення звіту про розширення Україна разом із Молдовою, Албанією та Чорногорією увійшли до переліку країн, яким відкриті двері до Європейського Союзу. Глава М З С зазначив, що це найкраща оцінка прогресу України за весь час. І це добре, що навіть під час війни ми здатні реформуватися та змінювати країну за європейськими стандартами. Це справжнє визнання, сказав він. Міністр також додав, що Україна отримує схвальні відгуки щодо темпів просування на шляху до членства в Є С від європейських чиновників. Ну і також нагадуємо, що президент Володимир Зеленський під час європейського саміту з питань розширення висловив сподівання, що Україна зможе стати повноправним членом Європейського Союзу до дві тисячі тридцятого року. Глава держави також додав, що обговорював з Дональдом Трампом перспективи вступу України до Є С. Американський лідер підтримав цю ідею та пообіцяв зробити все можливе.
Однак повідомлялося, що Європейська комісія висунула нові вимоги. Вона вимагає від України реформ у сфері верховенства права та боротьби з корупцією для вступу в Є С. Держава має завершити переговори про вступ до Євросоюзу до кінця двадцять восьмого року, але для цього потрібно прискорити реформи. Ну і, власне, про висновки інші Єврокомісії щодо руху України до Є С знову ж таки розповів наш постійний експерт Валерій Клочок. Тож далі уважно його слухаємо.
Європейська комісія сьогодні заявила у своєму звіті щодо нашого євроінтеграційного поступу, що тиск на НАБУ в Україні досі триває. У документі зазначається, що попри значний прогрес України у боротьбі з корупцією, окремі сили всередині країни продовжують намагатися підірвати цю боротьбу. Ну, як не розцінювати це як якийсь повний треш, друзі, я не знаю. У звіті також згадується кримінальне переслідування детективів НАБУ з боку ес бе у та де бе ер, яке, на думку Є С, Європейського Союзу, набуло системного характеру. Ну, тепер підключився і Офіс Генерального прокурора. Звісно, я більш ніж переконаний, що ми побачимо абсолютно протилежні коментарі з боку одних і інших правоохоронних органів, але у звіті мовиться про те, що це залишається в Україні проблемою, тобто незалежність антикорупційних органів, до яких і в мене дуже багато запитань щодо їх ефективності. Буквально кілька слів про сам звіт і рішення сьогодні, які були ухвалені на саміті в Брюсселі, саміті Європейського Союзу. Саміт розширення, так він називався. Рада Європейського Союзу ухвалила рішення про надання Україні одна ціла вісім десятих мільярда євро в рамках програми Ukraine Facility. Я сьогодні це вже детально аналізував на каналі тут і в ефірі двадцять четвертого каналу. Тут лише основні тези із того, що вам необхідно знати. Зазначається, що Україна успішно виконала дев'ять кроків, необхідних для отримання п'ятого траншу допомоги, але транш надається не повністю, точніше частково із хвостиком з попереднього рішення. Тому сума майже близька до тієї, яку ми очікували в два мільярди євро, але могли отримати майже два з половиною. Проблема заключається в тому, що в тексті наголошується, що подальший і стабільний прогрес у боротьбі з корупцією залишається необхідним, хоча направду у звіті сказано, що Україна демонструє помітний прогрес у впровадженні ключових реформ, незважаючи на повномасштабну війну Росії. І посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова заявила про те, що Україна і Європейський Союз мають намір завершити переговори про вступ у дві тисячі двадцять восьмому році, тобто, рахуйте, за два роки, ну, можливо, трішки більше. Вона зазначила, що Є С ніколи не проводив активні перемовини у час активних бойових дій, і це виняткова ситуація. Україна одна з чотирьох лідерів серед країн-кандидатів за прогресом в реформах.
Ну а тим часом поговоримо з вами про те, як Норвегія планує суттєво посилити кордон з Росією, про нові паркани та дрони. Норвегія планує суттєво посилити кордон з Росією, побудувавши новий паркан та залучивши дрони для моніторингу ситуації. Про це повідомляє видання ер бе ка Україна з посиланням на Дайдженс. Норвегія оголосила про масштабну модернізацію свого сто дев'яносто восьмикілометрового кордону з Росією, включаючи нові паркани, системи спостереження та використання дронів для покращення моніторингу. І за даними Департаменту поліції Норвегії, також огорожі будуть встановлені в ключових точках, включаючи Скаферхюлет, колишній прикордонний перехід у Сера-Варангеря та Скурскохт, єдиний офіційний прикордонний пункт Норвегії з Рашистською Федерацією. І, за словами чиновників, також будуть розгорнуті сучасні датчики та камери спостереження для моніторингу активності вздовж кордону. Начальник поліції округу Фіннмарк Елен Кетрін Хета заявила, що дрони можуть бути використані на окремих ділянках кордону для покращення повітряного спостереження. І нова прикордонна огорожа лише на Скаферхюлет коштуватиме близько чотириста тисяч євро. Осло вже забезпечило фінансування від Європейської комісії у розмірі приблизно шістнадцять і чотири мільйони євро для підтримки більш масштабного проекту. А раніше повідомляла, що Норвегія вже почала будівництво вищого та безпечнішого паркану в Стурського на початку цього року, відповідно те, що Осло вважає ескалацію загрози з боку Росії. Ну і хочеться також зазначити і нагадати про те, що раніше глава норвезької розвідки Нільс Андреас Стенсьонес заявив, що Росія є найбільшою безпековою загрозою для Норвегії. Дуже приємно, що є лідери країн, які це розуміють, які не соромляться і говорять про це, і вже зараз готують весь ґрунт для того, щоб захищатися, тому що рашисти, вони дійсно не здаються, вони постійно і постійно лізуть, і загрози з боку Російської Федерації, поки ця сама Російська Федерація в цілому у світі існує, а поки вона є сусідами з нашою країною, ця загроза буде постійно, і вона буде постійно, знову ж таки, з боку Російської Федерації, і не тільки для нас, для українців, для нашої країни, а й для інших європейських країн і не тільки. Ми з вами це прекрасно розуміємо. І дійсно дуже приємно те, що лідери інших країн, важливих, так, цінних, вони також це розуміють. І зараз, до прикладу, роблять такі речі для того, щоб захиститись попередньо від Російської Федерації, тому що е, ніхто не дає ніяких гарантій, так можна тільки сидіти і чекати, і сподіватися, що рашисти якомога швидше завершать війну, яку розпочали проти нашої держави на території нашої країни. Але знову ж таки загроза, небезпека і для інших країн, вона нікуди не зникає.
Ну а диктатор Путін, в свою чергу, вважає, що його країна перебуває у постійному конфлікті із Заходом. Що ще мог би говорити, міг би, перепрошую, так, рашистський диктатор. А при цьому Стенсон заявляє, що не вважає поточне становище таким, що можна прирівняти до воєнного. Ну, тобто, ось така от інформація також з'являється.